Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Про події п'ятниці вже готові розповісти вам, шановні телеглядачі, журналісти Кременчуцьких новин. А мова сьогодні йтиме про таке. На Полтавщину потрапила свинина, заражена африканською чумою. У позаміських таборах «Зоряний» та «Енергетик» гасили умовну пожежу. Та скільки коштує зібрати дитину до школи, дізнаєтеся далі із випуску новин. Два акценти тижня – карантинні рослини і каналізаційні люки. Їм сьогодні найбільша увага та обговорення на апаратній нараді у міськвиконкомі. Бур'яни з амброзією потрібно терміново знищувати та докласти всіх зусиль задля запобігання крадіжкам каналізаційних решіток і люків.
Цього тижня триває напружена боротьба з порушниками правил благоустрою міста, а саме з тими, хто не косить бур'ян та карантинні рослини на закріплених територіях.
КП «Благоустрій», трикутник, зелена зона, район Дармаша, не покошена трава, хоча вона рішенням закріплена за ними. Першотравнева, район котеджної забудови. Наше предписання ігнорують фірма «Маст», Свіштовська, 19, фінансовий кредит «Реалтік», будівля колишньої екологічної інспекції, Бойка, 20, фірма «Юніон», Бетонна, 19, супермаркет «Велмарт», Борисов, Першотравнева, 15/1. Будівля знята з балансу житлорембудсервіса, передана Багадіст Вікторії, але договора не заключає з дворниками із КП «Благоустрій» і косить не хоче.
Які заходи ви вживаєте?
За цю неділю надано 28 предписів і 3 протоколи. Протоколи на МАСТ, протоколи на зупинку Дармаш, там предприниматели есть же поубирали свою территорию.
Показником вашої роботи є тут тільки одне – чисте місто. Якщо десь не прибрано, то ми повинні про це знати. І всі кременчужани повинні знати, хто це робить, хто не прибирає.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник акцентував і керуючі компанії на вчасний покіс трави.
Внимание на покосе, на уборке и на амброзии, которой сейчас будет много. Потому что если мы будем с опозданием с ней бороться, то потом она поборет нас. Ну и спасибо, что не настаиваете на повышении тарифов. Спасибо, что понимаете кременчужан и владу в місті Кременчуці.
На сьогодні мало не стихійним лихом для Кременчука стало масове викрадання люків, колодязів комунікацій та каналізаційних решіток.
Щодня щонайменше викрадається близько 15 одиниць На два ці підприємства, а буває і більше люків та каналізаційних решіток. На жаль, динаміка лише погіршується, результату ніякого нема. Але є <clears throat> деякі позитивні моменти. В чому? На сьогоднішній момент досягнута домовленість по прискоренню виготовлення та установленню бетонних люків на комунікаційних мережах Укртелекому.
Щоденні факти розкрадання металу підтвердив і керівник управляючої компанії.
Мы фиксируем случаи воровства запорной арматуры. Дошло до того, что снимают и разбирают полностью элеваторные узлы в жилых домах.
Розібратися, які пункти металобрухту приймають люки та решітки, з таким дорученням звернувся до правоохоронців перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Люки, решітки – тема номер один. Якщо потрібні якісь народні дружини, то ми це можемо зробити, щоб допомогти. Тому що дійсно, ну, вони ж не на квартири їх носять, десь є пункти металоприймання там і, будь ласка, тому що ми завтра будемо перенемо. І діти будуть падати, і машини будуть провалюватися, і без вас ми нічого не зробимо.
За допомогою до начальника міліції на апаратній нараді звернувся ще один заступник міського голови Віталій Малецький.
Є питання по заїзду транспорту в парк Придніпровський, там стоять знаки, в'їзд заборонено, але, на жаль, деякі кафе працюють вночі і люди під'їжджають прямо туди автомобілями. Вчора ночі було збито автомобілем новий стовп освітлення на алеї змощення атракціонів біля кафе «Експрес». Ну, скажімо так, винуватець пригоди з місця події зник. Зараз готуються документи в міліцію на цю подію. Тобто, ну, це пов'язано з тим, що туди несанкціоновано постійно транспорт заїздить. Якщо можна, там ГАІ, щоб провело профілактичну роботу, тому що патрулі ходять піші, але вони територію в 16 гектарів поки обійдуть, тобто транспорт може безперешкодно заїхати.
Про інші новини з життя міста, як то якість води у кранах та річці, лікарів-інтернів, вимушених переселенців та багато іншого з підсумку подій тижня на апаратній нараді у міськвиконкомі.
У Кременчуцькому центрі надання адмінпослуг запроваджено електронну чергу для реєстрації бізнесу. Раніше підприємці стояли в живій черзі, щоб отримати певні документи. Тепер бізнесмени можуть записатися на прийом у зручний для них час за допомогою терміналу, встановленого в холі ЦНАП.
Мы внедрили уже запись на электронную очередь в 125 кабинет. Это регистрация физических и юридических лиц. Теперь его можно осуществить, записаться на время, как лично обратившись, так и по телефону 301 76.
У серпні до лав кременчуцьких медиків надійшло поповнення з числа молодого покоління лікарів.
С 3 серпня в понеділок приступили до роботи і навчання у нас 22 лікарі-інтерни з різних спеціальностей, але більша частина з них – це лікарі первинної ланки, 7 сімейної медицини і 7 педіатрів. Це найбільша кількість інтернів за останні 15 років, і вони, я вважаю, що поповнять ряди, будуть достойною допомогою для лікарів первинної ланки.
Про якість води в оселях кременчужан інформацію надала очільниця СЕС.
Якість води комунального водопроводу на даний час повністю відповідає вимогам санітарних норм.
Що ж стосується стану води у річках, то з досліджень на офіційних пляжах Кременчука відомо наступне.
Пляж воїнів-інтернаціоналістів закритий вже на протязі 2 тижнів, і останні дослідження підтвердили погану якість води на цьому пляжі. Що стосується якості води на центральному пляжі, то вона коливається. Значить, на минулому тижні два рази ми брали там воду, один раз погана, інший раз покращилась. За результатами останніх досліджень від 4 серпня вміст кишкової палички становить 21 тисяча при нормі до 10. Тому нами були взяті повторні проби. Ну, зараз поки результатів немає. Якщо повторна проба також буде погана, буде оповіщення для населення міста про заборону купання.
За останній тиждень кількість облікованих вимушених переселенців зменшилася на 200 осіб.
Зараз складає 3585 осіб. Це зв'язано з тим, що міграційна служба перевіряє зараз фактичне місце проживання переселенців. Це пов'язано із тим, що військкомат вимагає списки переселенців віком від 20 до 45 років. І автоматично районні управління знімають їх з обліку. За даними військкомату, вони фактично не проживають.
Тому що вони не проживають.
За даними військкомату, зараз на обліку перебуває 11 переселенців і 5 з них мобілізовано.
Позаміський табір оздоровлення та відпочинку «Зоряний» відмінно пройшов атестацію.
Атестаційною комісією Полтавської обласної державної адміністрації табору присвоєно вищу категорію. Це вперше він отримав таку категорію, до цього була перша категорія, як і СОК-супутник. Вперше в цьому році табір «Зоряний», мабуть, більш ніж за 10 останніх років, охопив оздоровчими послугами 1000 дітей. До цього цифра була значно менша. В цьому є велика заслуга роботи управління, як я вже сказав, тому що другий рік поспіль ми оздоровлюємо дітей за спільною програмою Фонду народонаселення ООН та Міністерства соціальної політики України. І на третій оздоровчій зміні у нас відпочиває 68 дітей з території Луганської та Донецької областей. Присвоєння вищої категорії є тому Гідною оцінкою. Але ми не зупиняємось на досягнутому. Ще раз хочу подякувати за виділені кошти на сесії міської ради, які будуть спрямовані на ремонт душових кабін, на ремонт роздягалень.
Президент України Петро Порошенко підписав закон про місцеві вибори, який Верховна Рада прийняла ще 14 липня. Згідно нового закону, у Кременчуці має зменшитися кількість депутатів.
Згідно інформації, яку ми отримали від відділів реєстру виборців, на сьогоднішній день у місті проживає і зареєстровано 171 198 виборців. Якщо попередньо говорити, то кількість депутатів органів місцевого самоврядування знижується на 30%, це в цілому по державі. Ну, у місті Кременчуці закон передбачає десь 42 депутата. Безумовно, що буде створено 42 виборчих округа. І середня чисельність депутатів на виборчому окрузі десь порядка 4 тисяч виборців.
У неділю своє професійне свято відзначають будівельники. Тож наприкінці наради перший заступник міського голови Віктор Калашник привітав фахівців будівельної галузі міста.
Хочу привітати всіх будівельників нашого міста з цим святом, подякувати їм за ту роботу, яку вони проводять. Тому без будівельника не може змінюватись місто на краще, не може підтримуватись. Тому хочу побажати їм натхнення, хочу побажати всім здоров'я, миру, добра. Ну і впевнений, що наші будівельники найкращі і будуть продовжувати працювати на благо кременчужан.
Окремим рядком на апаратній нараді пролунала наступна новина. На Полтавщину потрапила свинина, заражена африканською чумою. Про це повідомив головний ветеринарний лікар Кременчука Юрій Сливка. У зв'язку з тим кременчужан застерігають: купувати на стихійних ринках м'ясну продукцію небезпечно для життя.
Вчора республіканська лабораторія поставила діагноз класична чума свиней в Пирятинському районі, село Харцівці. Є фірма така «Лукул», яка завезла тварин з Броварського району Калитянський комплекс, на якому налічується 63 тисячі поголів'я свиней, і яке вживали заходи щодо знищення шляхом спалювання цих свиней, тому що інших методів немає. Як звідти тварини попали на цю фірму «Лукойл», а також звідти тварини були завезені у Миргород на забійний пункт, а також були завезені на Глобинський м'ясокомбінат. На сьогоднішній день ветеринарна служба Полтавської області обмежила доступ туди, і ці тварини на сьогоднішній день знаходяться під контролем служби, які повинні цими займатися питаннями. Звідси, з Пирятинського району нікуди ніхто нічого не вивозив. Ті питання, які були пов'язані з забоєм тварин у Миргороді і у Глобину. Там тварини були завезені без патзмін, характерних для чуми, і там немає необхідності, і лабораторні дослідження показали, що там збудника не виявлено. Що зроблено в Кременчуці? В Кременчуці проведено розмови з керівниками підприємств, організацій, ринків, які переробляють і які реалізують продукцію щодо цієї стихійної вуличної торгівлі. Так, правильно, бабка стоїть, приїхала машина, 2 чи 3 туші свинини, і та бабка продає. Та не бабка там продає. Там вже під'їжджають спеціально обучені пацани, які набирають на цих же забійних пунктах і торгують в городі. Тому я просив би тих людей, які причетні цього питання, підходити до них принципово. Не можна сьогодні торгувати ні продукцією тваринного походження, ні тим більше м'ясом свинини, говядини і там колбасни вироби на вулиці.
Чи готові до школи учні Кременчука? Адже залишилося рівно 3 тижні безтурботного літнього відпочинку. Далі навчальні будні, зустрічі із друзями-однокласниками, традиційно поділитися, як провели канікули, і обов'язково похизуватися новим шкільним вбранням та різнобарв'ям кольорових обкладинок на зошитах. Оскільки ж нині обходиться таке задоволення, дивіться просто зараз.
Вот начиная от 200 гривен, заканчивается 650 гривен.
А в чому різниця? Чому той 200, 200, а той 600?
Но там ортопед идет на 650. Ортопед спина, ортопед шлейки. Вот 200 идет обычный, то есть харьковский.
А які найбільше користуються попитом? Ті, що дорожчі, чи дешевші?
Средние 450 гривен. 350 гривен. Такие вот стоят 650, такие 450. Вот смотрите. Ортопед, видите, полный. И полностью идет короб, называется он. Вот это вот. Вот, видите, в чем разница? Здесь вот карманы такие. А этот уже идет 450, который. Но здесь идет вот такая вот спина. Вот такая шлейка. Ну, в принципе, все одинаково, просто, ну, тот идет короб, а этот обычный. Обычный 200 гривен.
Общая сумма где-то 1500, плюс 300 брючки, плюс где-то 250-300 рубашечка. Ну, 3 с лишним тысячи. Ну, это хороший костюм, приталенный силуэт. За 1495. Это самый дорогой, да.
Это полностью костюм.
Ну, есть подешевле, есть по 900, по 800, по 600.
Обувь 200, 300 и выше. Ну, это так, чтобы нормальная. Сарафаны тоже, в принципе, не знаю, нам обошелся 350, ну, так, в среднем. Ну, Пока 2000, а там дальше посмотрим. Это без канцтоваров. Это колготки, сарафан, юбочка и блузка и, по-моему, еще свитерок.
Ну, если канцелярия где-то, и бывает и 500, бывает и 300, кто на сколько берет. И 700 бывает, если на двоих, такой вариант.
У меня еще с того года пооставались вещи, поэтому я планирую, ну, тысячи полторы до двух. Спортивные костюмы, кроссовки. Вот, и на футбол тоже собираем.
Ой, говорят, это так дорого.
Ну, в 1000 гривен уже не вложишься, наверное. Знаете, цены сейчас такие, что просто не вложишься в 1000 гривен. Рюкзак один стоит от 350 гривен, вообще туфли тоже 250. Ну, а так все надо очень, очень большие деньги нужны.
Сьогодні представники 14-ї пожежної частини завітали до дитячих оздоровчих таборів «Зоряного» та «Енергетика». Рятівники продемонстрували комплекс професійних прийомів, які вони застосовують при гасінні пожежі. Чи сподобалась табористам зустріч із вогнеборцями, дізнаєтеся із нашого сюжету.
Літній відпочинок має бути не лише приємним та оздоровчим, а ще й безпечним, вважають кременчуцькі вогнеборці. Для того вони завітали до дитячих таборів і проінформували підлітків, як правильно поводитись з вогнем, а також що слід робити у випадку пожежі.
Розказали правила дотримання пожежної безпеки як у побуті, так і при відпочинку в екосистемах. Нагадали правила поводження на воді та на водному транспорті, а також показали тактико-технічні агрегати, навчання пожежно-рятувального автомобіля.
Рятівники розповіли про технічне оснащення пожежного автомобіля, а також продемонстрували гасіння умовної пожежі за допомогою піни та води. Окрім того, вогнеборці дали можливість дітям на собі відчути, як це бути справжнім пожежником.
Держи! Держи! Покрути эту штуку, радуга, видите, крути! Круто! Глянь, как классно! Радуга, да!
Табористи приміряли на собі тепловідбивний костюм для роботи з високими температурами. Дехто навіть замислився, чи готовий він у майбутньому стати справжнім вогнеборцем.
Подумал теперь поступать и на МЧС. А ну, интересно также все-таки в таком костюме побыть, людям помогать.
Сам пожарным не хочу быть, потому что это очень опасная работа и как бы для настоящих мужиков это. Ну, может, подрасту, потом буду.
Після зустрічі з рятівниками відпочиваючі ще довго обговорювали небезпечну, втім цікаву роботу пожежних та ділилися враженнями.
Было интересно посмотреть на них, на пожарные, на гидранты и на костюмы, и на все остальное. Очень понравилось.
Честно сказать, первый раз вижу вот такую машину, этих всех пожарных костюмов. У нас как-то пожаров в городе не бывало, так что для меня это в новизну. Очень круто.
Особенно когда пошел такая струя пены, это всем очень понравилось, дети начали аплодировать, кричать, а потом еще, когда еще и воду, так это вообще детям очень всем понравилось.
Рассказали правила техники безопасности, которые мы очень внимательно слушали, разумеется. Запомнили много нового. Номер пожарников 101 запомните. Провели время хорошо.
Очень понравилось, это было что-то новенькое в этом лагере.
Не, вообще круто. У нас просто никогда такого не было. Это, ну, просто классно вообще.
Завершимо наш випуск інформацією від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Отож, погода вихідними днями у Кременчуці буде безхмарною, а температура повітря вночі становитиме 14-19 градусів тепла. Вдень близько 33 вище нуля. На цьому прощаємося. Зустрінемося вже у понеділок о 21:10 на телеканалі Лтава. Проведіть свої вихідні яскраво і не забудьте про головні убори у спеку. До нових зустрічей. Щасти!